Ми відшукуємо в інтернеті найнеймовірніше, найбільш нестандартне, а також те, що точно не залишить вас байдужими. Далі просіваємо через сито правди та розкладаємо по полицях. Все це у програмі «Інтернет-новини».
Розпочинаємо нашу програму топом про тварин. Тут ви побачите, як брати наші менші перетворюються із простих домашніх улюбленців у справжніх зірок інтернету. Десяте місце. Герої нашого відео рухались на катері та нічого не підозрювали, коли їхній спокій раптово порушив величезний бегемот. Він винирнув буквально за пару метрів від моторного човна, добряче налякавши пасажирів. Дев'ята сходинка. Живу іграшку намагалися дістати щипцями герої цього відеоролика. Ця забава відома багатьом. Треба лише кинути монетку, навести трипалий затискач на ціль та натиснути на кнопку. Хлопці декілька разів намагалися захопити мішень, та в них нічого не вийшло. Яким чином кіт заліз до хитромудрої ігрової машини, залишається загадкою. І до восьмого місця. В Австралії коала намагалася викрасти позашляховик Land Rover. Принаймні так спочатку подумав п'ятнадцятирічний школяр, який виявив біля свого будинку пухнасту тваринку за кермом сімейного авто. Школяр хутко дістав смартфон та зробив декілька фотографій, на яких коала сидить на водійському сидінні, поклавши лапи на кермо. Сьоме місце. Кіт занюхав м'ясце, яке наминав його господар, та вирішив не втрачати нагоди і собі поласувати смачненьким. Пухнастик одразу зметикував, потрібно піддобритися до людини, а далі все за традиційною схемою. Хвостатий одразу ж вмостився господарю на голову та почав прилизувати його волосся. Кіт не прогадав, чолов'ягу такі дії гарно розважили, і він за старання пригостив свого улюбленця невеликою, але смачною порцією обіду.
Дай ему кусочек, заработал.
Шоста сходинка нашого чарту. Бійку не на життя, а на смерть між восьминогом і крабом зняли на відео в Західній Австралії. Порше Індрісі в містечку Єлінгаб записувала на камеру мирну прогулянку ракоподібного. Раптом із води вистрибнув восьминіг та міцно схопив краба, після чого зав'язалася жорстока сутичка. Та сили були нерівні, і головоногий почав проштовхувати жертву до своєї пащі. Розправившись із ракоподібний, восьминіг пірнув назад у водойму, наче нічого й не сталося. На п'ятому місці кити, які ледь не проковтнули дайвера. Чоловік опинився на їхньому шляху, коли ті виринали за черговою порцією повітря. Можна тільки здогадуватися, який шок пережив акванавт після такого близького знайомства із водоплавними ссавцями. Четверта сходинка. Собаки зможуть ходити в ресторан. Спеціальний заклад, де брати наші менші зможуть скуштувати вишукану страву, відкрився у столиці Німеччини, в Берліні. В меню ресторану кейтерінгу є все, чого тільки собача душа забажає, зокрема яловичина та індичка. А найвибагливіші зможуть замовити навіть м'ясо кенгуру з броколі або фруктами. Працівники закладу кажуть, перевага їхнього ресторану в тому, що тут лише здорова їжа, а про напівфабрикати у цих стінах ніхто й не згадує. На третьому місці олені, які гуляли вулицями Маріуполя, наче місцеві жителі. Тварини бігали по парковій зоні біля палацу металургів і навіть вискакували на проїжджу частину, лякаючи водіїв. Пізніше з'ясувалося, що цих тварин, самця і самку, придбав у Азово-Сиваському заповіднику директор Сартанського зоопарку Савелій Вашура. Він хотів зробити у себе вдома міні-звіринець, проте рогаті зуміли від нього втекти. Срібло отримує єнот-дантист. Тваринка вирішила спробувати себе в ролі стоматолога, а пацієнтом собі обрала собаку. Скоріш за все, це була лише консультація, адже ні бормашинки, ні матеріалу для пломб у єнота при собі не було. І до першого місця. Собака, який, можливо, у минулому житті був художником-експресіоністом, вирішив пригадати творчий процес. Оскільки чотирилапий не здатний орудувати класичним пензликом, він вирішив озброїтись найбільш надійним знаряддям – шматком великого білого каменя, схожого на крейду. Тягаючи його двома лапами, собака почав робити начерки своїх художніх образів. Що ж у кінцевому результаті хотів показати чотирилапий митець, можна тільки здогадуватись.
На відміну від попереднього топу, герої цього чарту прямоходячі, проте своїми невезінням та недолугістю інколи змушують замислитись, а чи дійсно вони належать до Homo sapiens. Десяте місце отримує недолугий вчинок парубка у школі. Друзі хлопчини наче дивились у майбутнє, попереджаючи його, чим можуть закінчитися такі витівки.
Стекло не попади! Давай, давай! Идиот, я не соскакивай. Давай. Я сейчас... Дальше, дальше.
Дев'яте місце отримує відео із російським п'яничкою, який ніяк не може прикурити. Чоловік довів алкоголем свій організм до того, що його моторика просто дала збій.
Поджигай, ебаный, хули ты.
Поджигай, не могу поджечь.
Восьме місце нашого рейтингу невдах отримує хлопчина на ровері. Він намагався похизуватися перед друзями проїздом по тонкій решітці водного стоку. Та замість визнання стесав обличчя асфальтом та опинився в багнюці. Такі приклади демонструють, як безглузді наміри похизуватися та бажання слави можуть перетворити на об'єкт кепкувань серед друзів. Сьоме місце отримує спортивна невдача під час змагань з важкої атлетики. Хлопчина зіпсував досягнення і собі, і своєму другу. Проте завдяки виразу свого обличчя став зіркою у соціальних мережах. Неприємну несподіванку доля подарувала героям наступного відео. Яскравий приклад того, що означає опинитися в невдалому місці в невдалий час.
П'яте місце отримує відео з п'яничкою та скоромовками.
Давай, что из детства помнишь?
Хлопчина запевняв працівника міліції в тому, що його затримання незаконне і він тверезий.
Ну, соображай. Ничего не помнишь?
Натомість автор відео запропонував йому пройти простий тест скоромовками.
Скажи, еду я по выбоине, из выбоины не выйду я.
Невдалі спроби виконати надскладні для п'янички завдання дивимось далі.
Давай, еще раз попытайся. Сконцентрируйся. И я тебя сразу отпущу. Давай, еду я по выбоине, из выбоины не выйду я.
Еду я по выбоине и не, не выбоине.
Четверте місце отримує відео із невдалими посиденьками на сходах у під'їзді. На кадрах чітко видно, до якого життя доводить чарчина. Третє місце нашого топу отримує стрибунець невдаха. Навіщо себе калічити, якщо не маєш відповідного досвіду, для нас залишається загадкою.
Снимаю.
Срібло нашого топу ми віддаємо сп'янілому підлітку в душі. Напевно, невдаха добре отримає на горіхи від своїх батьків. Перше місце нашого рейтингу отримує невдаха, який осоромився під час прямого ефіру. Ведучий зганьбився ще й тим, що навіть не вибачився перед жінкою, яку випадково вдарив драбиною. Доля вкотре нам нагадує, що чоловік повинен підтримувати жінку, а не навпаки.
Doamne ferește! Așa căzătura?
Наступний топ десять про диваків. Своєю нестандартною поведінкою вони постійно провокують випадкових свідків, аби ті зняли такий креатив на камеру та виставили в інтернеті. Ми розпочинаємо свій рейтинг з відеоролика про дивну сонливість. Жіночка просто вирішила покуняти посеред тротуару. А що, інколи деякі люди можуть засинати навіть на відкритті Олімпіади. Хто ж знає, у якому місці сон може здолати людину.
Жіночка без причин чіплялась до пасажирів вагону російського метро. Своєю істерикою скажена проповідниця добряче усіх налякала. Така дивна поїздка у метрополітені отримує дев'яту сходинку нашого чарту.
Я сорок лет не дал стажа. Не даю везде. Спортивное левое сердце, блядь, это! Я не инвалид, я не ветеран. Подонки! Я сто семьдесят экзамен сдала, я инвалид, не ветеран. У меня права, я боюсь водить машину, потому что каждый день трупы! Каждый день трупы! Единственный город держался! Вы заковляли его. Единственный город держался на всю страну! Единственный город! Как вы его превратили во что?
Дивакувата красуня з російського міста Копейськ радує перехожих своїми звабливими рухами. Напевно, усі у захваті від такого безкоштовного виступу на вулиці, адже фільмують танцювальний талант на відео. Такий хореографічний номер біля палатки з шаурмою отримує восьме місце нашого чарту.
Дожди, лучше подожди. Ну, постой, не убегай, так и знай, так и знай, ты с любовью не играй, лучше не играй. Берега надежды, ой, далекие, берега надежды, ой, высокие. Все не так, как прежде, не со мною ты. Берега надежды, берега любви, берега надежды, ой, далекие.
Сьоме місце отримує відео про те, як виносять сміття справжні чоловіки. Побачивши камеру, герой ролика не губиться і стрибає у кучугури. А все заради того, щоб стати зіркою на Ютубі.
Не холодно?
Ненадолго це не холодно.
Да, ясно.
Нужно вот сюда.
Это не... Ничего себе.
Шосте місце. Кажуть, що у кожній жінці є прихована актриса, співачка або танцівниця. А уся прекрасна половина людства мріє бачити себе у центрі уваги на великій сцені. Яким чином дівочі таланти та пристрасті прориваються назовні під впливом алкоголю, дивимося далі.
Бабусі на лавочках у дворах бувають різні. Вашій увазі яскрава представниця цього, так би мовити, підвиду Homo sapiens.
Ссорилась кошка с котом.
Уйди от меня.
Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет. А пока наоборот, только черному коту и не везет. Ням-ням-ням. А дальше знаешь как? Не Ой, какой ты молодой! А рожа у тебя старая.
Четверту сходинку отримує відео з дивакуватим поцінувачем хіп-хоп індустрії. Завдяки цим кадрам ми можемо ознайомитись і проникнутись творчістю типових представників руського репа.
Я не знаю, почему я хочу.
Бронзу нашого чарту отримує відео з доволі дивним катанням на гойдальці. Хлопчина дає нам зрозуміти, що означає справжня самотність. Срібло нашого чарту отримує найкраща прибиральниця лікарні. Своєю сумлінною працею вона підтримує чистоту та порядок у всьому закладі. Напевно, більше усього їй подобається прибирати кабінети з психотропними препаратами. Пішоходи та водії бувають різні. Ми можемо побачити, як чоловік зненацька заліз на капот машини та намагався мімікою, жестами та чимось схожим на слова донести щось до панянки за кермом. Злякавшись неадекватної поведінки, жіночка продовжила рух. Проте навіть це не зупинило чоловіка. Пригоди завершились тим, що все ж таки їй вдалося скинути цю халепу з капоту. Поряд з ними знаходився наряд поліції, який затримав дебошира та звільнив жінку від хвилювань. Очевидно, що деякі російські пішоходи мають велику цінність для психіатрії. Така поїздка з вітерцем отримує золото нашого чарту диваків.
А наостанок топ десять про дітей, які завдяки своїй безпосередності просто не можуть не сподобатись.
Відкриває наш топ десять відео про те, як мати навчає свою доньку ходити на горщик. Хитренька малеча за звичкою хоче почати плакати, але мати суворо наказує цього не робити та продовжує свою тираду.
Бессовестная. Я тебе дам. По попе надаю. Не плачь, подожди, послушай меня, не плачь. На горшок нужно какать.
Кака дашок
А в колготки какать нельзя.
и я кака.
Скажи, я больше так не буду.
Буся буду.
Дев'ята сходинка. Всю провину перевалила на свою матір. Маленька дівчинка-шкідниця помалювала матрац фломастером, проте своє, так би мовити, авторство визнавати не захотіла. Що із цього вийшло, дивимось далі.
Да? Ну, нехорошая мама, поругай маму.
Мам, я там одела.
Самокритична дівчинка, яка не захотіла ділитися іграшкою, отримує восьме місце. Найцікавіше те, що маленька героїня цього відео сама назвала себе скнарою. При цьому її емоції просто зашкалювали.
Я вадина.
Кто тебе сказал?
Я вадина.
Нет, ты... Андрюша приедет, будет играть с игрушечками Машиными.
Нет.
Как то нет?
Я вадина.
Ну ты дочь.
Я вадина.
Нельзя жадничать.
Я вадина.
І до сьомого місця. Хлопчаки вирішили відзняти власний фільм на основі сюжету популярного серіалу. Складається таке враження, що підліткам шкідливо дивитися телевізор. Неймовірно талановиту гру акторів дивимось далі.
We don't have to worry about nothing, 'cause we got the fire, and we burning one hell of a something. They, they're gonna see us from outer space, outer space, light it up. Like we're the stars of the human race, human race. When the lights turn down, they don't know what they heard. Shut the march, play it loud, giving love to the world. We'll be raising our hands, shining up to the sky. 'Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we're gonna let it burn, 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 burn.
Ревнощі по-дитячому на шостому місці нашого чарту. Дівчинка вирішила розкрутити хлопчика із дитсадка на відверту розмову. Що з цього вийшло, дивимось далі.
Красивые девочки. Красивые.
П'ята сходинка. Шкільні так звані розбірки наглядно демонструють, що розмір – це не головне. Два хлопчаки, один з яких на голову нижчий за іншого, щось не поділили. З'ясувати, хто з них має рацію, вони вирішили за допомогою ніг, а саме махання ними. Та саме ці кінцівки і підвели старшого розбишаку. Четверте місце. Відео демонструє особливості звучання німецької мови. Відомо, що вона може виходити з уст ніжно, наче говорить мила молочниця, а може і навпаки, наче лементить злісна хатня робітниця. Та навіть маленькі дівчата можуть розмовляти як, ну ви самі зрозумієте, як хто. Третя сходинка. Маленькі діти полюбляють гратись, лазити по деревах та уявляти себе супергероями. На відео можна побачити, що це саме той випадок, коли дитина дійсно має вміння деяких героїв коміксів. Хлопчик може вважати себе маленьким спайдерменом, бо не так просто залізти на таку стіну. Друга сходинка. Сміх кожної людини вельми специфічний. Яке реготання буває у маленьких дітей? Дивимось далі. Золото отримує хлопчик, який ледь не зіпсував ранковий новорічний концерт. Герой цього відео, котрий готувався розповідати віршик, раптово заявив на всю світлицю, що Дід Мороз – це переодягнений Валерій. Після такого гучного викриття дітвора почала лементувати та оглядатися із надією, що це все наклеп. Дорослі ж, у свою чергу, всі свої сили кинули на відновлення репутації Валерія у червоному жупані.
Будьте з нами, адже в інтернеті ще терабайти матеріалів про захоплююче та незвичне. Їх ми вже опрацьовуємо для наступного випуску «Інтернет-новини».